Гуртові ціни на яйця в США пішли на спад, однак споживачі навряд чи це відчують принаймні ще кілька тижнів. Про це заявив великий постачальник яєць із Каліфорнії. У грудні було значне зростання цін. Так, за даними індексу споживчих цін Бюро статистики праці США, яйця подорожчали на шістдесят відсотків, як порівняти з минулим роком.
Meanwhile, the wholesale market has already begun to adjust sharply.
Гуртові ціни вже коригують. Насправді, порівняно з цими історичними максимумами, вони впали приблизно на тридцять відсотків або й більше.
We're actually down, I would say, around thirty percent or more from those all-time highs.
Ми також бачимо, що ціни на кілька доларів знизилися й на інші категорії товарів.
So we've already seen prices come down a couple dollars a dozen in a lot of the commodity categories.
Щойно продавці підлаштуються, споживачам має стати легше.
So I would say the consumers should ultimately be seeing relief at the shelf.
Ціни на яйця залежать від безлічі чинників. Так, одним із головних стало зменшення постачання зі Східної Європи. Це відіграло роль у світовій продовольчій кризі, а також збільшило виробничі витрати. Але є й інші чинники, які додають невизначеності.
Ми говоримо про один із найстрашніших спалахів пташиного грипу, які ми будь-коли бачили в цій країні.
Um, and then you're talking about, obviously, you know, one of the worst A I outbreaks that we've ever seen in this country. We've lost, um, right around forty-three million egg-laying hens.
Ми втратили коло сорока трьох мільйонів курей несучок.
За даними Міністерства сільського господарства США, від початку дві тисячі двадцять другого року, здебільшого в березні та квітні, померло чи було забито майже п'ятдесят вісім мільйонів курчат та індиків.
Severe outbreaks of bird flu in the United States and France are tightening global egg supplies and raising prices.
Попередній найбільший спалах дві тисячі п'ятнадцятого року забрав понад п'ятдесят з половиною мільйонів пташиних життів. Експерти найближчими місяцями пильно стежитимуть за тим, як поведе себе ринок. Так, напередодні Великодня в США попит на яйця знову зростатиме.